Неспокійна ніч на території анексованого півострова. Місцеві жителі повідомляють про велику кількість вибухів в Керчі та Феодосії. В пабліках люди пишуть, що чули звуки, які нагадують ударні іранські безпілотники «Шахед». Також місцеві жителі стверджують, що вибухів було дуже багато порівняно з останнім разом. В повідомленнях вони розповідають, що останній раз було максимум 5, а на цей всі 20-25 вибухів. Також місцеві опублікували відео із окупованої Феодосії. Як пишуть у мережі, спроба атаки відбулася сьогодні близько 5 ранку. У бік нафтобази «Морський нафтовий термінал». Нібито летіли два безпілотники літакового типу. Росіяни традиційно стверджують, що всі дрони збили сили ППО. Російські ЗМІ повідомляють, перший БПЛА нібито детонував у повітрі, на територію нафтобази впали уламки, а другий упав за 70 метрів від одного із резервуарів. Постраждалих, за даними пропагандистських ресурсів, як завжди, немає. Також вибухи лунали в тимчасово окупованому Керчі. Окупаційна влада перекрила Кримський міст. Зазначається, що в небі над Керчю пролунала серія вибухів. Місцеві жителі стверджують, що чули щонайменше 9 у районі Аршинцеве та селище Войкове. Місцеві повідомили про проблеми із електропостачанням в Керченському районі. Окрім того, російське Міноборони стверджує, що загалом над акваторією Азовського моря та в Криму сьогодні вранці нібито було знищено 41 безпілотник. В атаках дронів традиційно звинувачують Збройні сили України. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну в різних містах окупованого Криму регулярно лунають вибухи, пов'язані із ударними дронами і ракетами по місцях розташування загарбників, стоянок також техніки. Зокрема, у Росії заявили про масовану атаку дронів у тимчасово окупований Крим вночі 24 листопада. Тоді у місті Джанкой було уражено військові частини росіян, а також ППО, РЛС та особовий склад загарбників.